Так, всім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця. Ми знімаємо ціни на автомобілі на майданчику в місті Луцьку. Покажемо, які ціни на які автомобілі, з якими пробігами. Покажемо коротку характеристику автомобіля по комплектації, що вказав продавець. В кожному оголошенні є телефончик, телефонуйте до продавця, задавайте питання. За допомогою нашого каналу, наших відео можна придбати для себе непоганий автомобіль. Не потрібно вам відвідувати будь-який авторинок в Україні. Достатньо переглянути відео, обрати для себе автомобіль і сконтактувати з продавцем. Підпишіться на канал, хто не підписався, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Також хочу повідомити, що будемо пробувати запустити відосики для спонсорів. Спонсоруйте канал, там ми знімаємо на іншому майданчику автомобілі, і там трошки інші автомобілі. Кому цікаво, натискайте спонсорувати, 100 гривень коштує місяць, не є так багато, але ви будете бачити інші автомобілі, які можна придбати на майданчику в місті Луцьку. Всім дякую, що дивитесь наш канал, підписуйтесь на канал, дивіться відео до кінця. І хто має бажання, ставайте спонсором нашого каналу, аби бачити інші відео, які недоступні для решти глядачів. Приємного перегляду! Продається Honda CR-V, кросовер на передніх парктроніках, передні протитуманки, легкосплавні диски. Автомобіль 12-го року випуску, дизельний двигун об'ємом 2,2 літра. Проїхав цей двигун 246 тисяч кілометрів і ціна цього автомобіля 14 900. Телефончик є продавця, сертифікат, сервісна книжка. Така Honda CR-V продається. Кросовер, джип, позашляховик, як хто називає такі автомобілі. І Mitsubishi. Mitsubishi. Також позашляховик 13-го року, дизельний двигун, об'єм двигуна 1,8 літра. Проїхав цей двигун 183 тисячі кілометрів, 10 900 ціна. Приїхав з Швейцарії. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Так. 12 рік. 233 пробігу. Механіка. 9800. Дизельний двигун. 1,5 літра об'єм двигуна, 9800, там телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця.
Так, Volvo V50. V50 Volvo в білому кольорі. 12 рік, 7990, 1,6 дизельний двигун, 207 пробігу. 207 пробігу. Вольвочка. Так, Шкода Октавія А5. Кузов до рестайлу. Дивимося. 9 рік, 1,8 інжекторний двигун. 185 тисяч проїхав цей двигун. 7150. Так, контакти продавця є. Телефонуйте, кого цікавить дана Шкода. Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic. В білому кольорі, передні протитуманки, отакі прикольні диски на автомобілі взуті. Дивимося, що це у нас семимісний автомобіль 15-го року випуску. 11250 коштує. Дизельний двигун, об'єм двигуна 1,6 літра. Пробіг 141 тисяча. 100% написано. Отож, телефонуйте до продавця, перевіряйте на сервісі, чи не скручений пробіг. Ще такий Grand Scenic. Ні, це, напевно, не Grand Scenic. Зараз я скажу, що це за модель Renault. Kadjar. Renault Kadjar. 15-16 рік, пробіг 154 тисячі. Дизельний двигун об'ємом 1,6 літра, механічна коробка передач, безключовий доступ, круїз, двозонний клімат, підігрів лобового, підігрів сидінь, тримання в полосі, парктроніки перед-зад, 915 950. Пробіг 154 тисячі. Так, Nissan X-Trail продається. 12 рік, дизельний двигун об'ємом 2 літри. Проїхав він 198 тисяч, 14 850, без підкрас, обслужений автомат, коробка. Так, такий автомобільчик продається.
Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan 15 року випуску, 2.0 бензин, автомат коробка, iSIN 6, підігрів сидінь, камера круїз, диски R17, без ДТП, 11200. 11200, телефончик є, телефончик, 15 рік. Tiguan. Так, Renault Megane 3. В універсалі, передні протитуманки, легкосплавні диски, партроніки, є партроніки передні. Так, Megane Bose, 12 рік, 1,6, цікаво, правило 1,5, 177 тисяч, 10150. 10150. Там є контакти продавця, телефонуйте, якщо цікавить вас цей автомобіль. Він продається і можна його придбати. Далі Nissan Qashqai. Продається такий Qashqai. 10 рік, дизель 1,5. Пробіг 131 тисячу, 11750. Так, Octavia A5. Octavia A5, 1,8 бензин, 233 км проїхала, без підкрасів, 11 рік. А ціна не вказана. Отож, кого цікавить, телефонуйте по телефону до продавця. Ford Focus. Передні протитуманки, легкосплавні диски. Так, дивимося, що у нас. Ford Focus Titanium. 11 рік, 9. Бензин 1,6, 220 пробігу, 100%, 6250. 6250. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai.
Все. Дивимося, що він коштує. Так, 9 рік, 2.0 бензин, 270 тисяч кілометрів, 7999 коштує. Телефончик є, повний привід. Октавія 5. П'ята Октавія. Автомат, коробка, 2.0 дизель, 12 рік, 10 тисяч. Телефончик є, пробіг не вказаний. Повне ТО, новий демпфер написано. Напишіть в коментарях, що таке демпфер. Бо я не знаю. Так, Renault Kangoo. Так, Renault Kangoo. Максі База. Максі База. Дивимося. Це у нас 12 рік. 150 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 11950, семимісний цей автомобіль. 12 рік. Є телефончики продавця. Є з великими цифрами зверху написаний. Кого цікавить, ну такий Кенго, двоє розсувних дверей. Телефонуйте до нього. Renault Scenic. Renault Scenic. В чорному кольорі, протитуманки є, парктроніки передні є. 12 рік, 1,4 бензин, 200 тисяч пробігу, Bose, 7999. Так, далі. Такий ракурс. Далі Ford Mondeo, напевно. Не, Ford Focus, Ford Focus. Mondeo трошки більший має. Дивимося. Ха, взагалі то Ford Fiesta. Ха. Бачите, не Mondeo, не Focus, а Fiesta. Бензин 1,6, 173 тисячі, 15 рік, 1,6, 7800. Дмитро залишив контакт, телефонуйте до нього. 7800, Ford Fiesta. Так, тут два автомобілі вже продали. Так, Hyundai електроавтомобільчик. Hyundai Kona. 64 кВт двигун, 67 тисяч пробігу, 22 300. Електрика, максимальна комплектація, 19 рік.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Будемо завершувати зйомочку. Трошки вам автомобілів показали. Приходьте на канал. До речі, можна стати спонсором, і ви будете бачити ще одне відео, яке зняте не на цьому майданчику, а на іншому. Там трошки інші автомобілі стоять. За 50 гривень. Я там трошки поміняв. BMW X5 7-місний. 18 900. Спочатку я ролик записував, що там було по 100 гривень, потім я змінив, думаю, краще по 50 гривень. Недорого, раз в місяць. Так, ще такий гольф шостий. 10 рік, 1,4 бензин, 220 пробігу, 7150. Так що переходьте на канал, підписуйтеся, ставайте спонсором каналу. Всім дякую за увагу. Ми знімали на от такому майданчику. Дуже-дуже багато автомобілів стоїть.